У цьому дереві, у цьому круглякові узори сплять, мов кучері шовкові. Та прийде майстер, ту колоду зміря і витеше із кругляка повір'я. Дивовижний художник природа, і лише руки талановитого майстра здатні подарувати дереву друге життя. Близько 80 різнопланових виробів, скульптури, предмети декору, картини, сувеніри із різних порід дерева ви зможете побачити на персональній виставці «Метаморфози творчості» знам'янського майстра Валентина Невкритого 15 березня о 14 годині. Погляньте, як оживає дерево в руках митця.